Перепрофілювався. <laughs> Був міністром закордонних справ, а став таким політичним аналітиком, скоро перетвориться на блогера. Що Кулеба заявив телеканалу Times of Ukraine? У Європи залишилось приблизно п'ять років. За логікою, велике вторгнення Путіна в Європу буде до дві тисячі тридцятого або на початку тридцятих років. Ну, станом на зараз у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, і Кулеба, маючи, напевне, надзвичайні інтелектуальні здібності, прогнозує на п'ять років наперед. Я вже не одного разу розповідав про те, чого варті оці плани. Плани на далеке світле майбутнє. Знаєте, у нас був один міністр Омелян, так він прогнозував, що в Україні буде гіперлуп. Його, власне, Омеляна так і називали – міністр гіперлуп. До речі, говорять, що Омелян служить в Збройних силах України. Це, до речі, один із небагатьох екс-міністрів, якщо це дійсно так, екс-прем'єр-міністрів, який дійсно долучився до оборони України. Кулеба, незважаючи на те, що запевняв захищати Україну і запевняв, що він також буде захищати Україну, і казав, що у випадку чого ми будемо <clears throat> воювати лопатами, сам лопатою не воює, траншеї не копає, а в дуже гарному костюмчику дає інтерв'ю. Причому по різним каналам. Ну, напевне, кар'єра викладача там за кордоном десь в Сполучених Штатах Америки закінчилась. Е, імовірно, що студенти не хочуть чути безкінечно одне і те ж саме. А прогнози про наступні п'ять років видаються студентам Кембриджа, Оксфорда чи де він там був, якимись дуже дивакуватими і далекими від реальної політичної аналітики, тому Кулеба роздає інтерв'ю в Україні. Ну, а що залишається? А, так ось, Кулеба передбачає, що приблизно до дві тисячі тридцятих років, причому, що означає тридцятих років? Це може бути тридцять третій, тридцять п'ятий, зверніть увагу, або на початку дві тисячі тридцятих. Тобто, якщо до кінця дві тисячі тридцятих не буде, тобто через п'ять років не буде, ну то ще є до, дві, до, кінць, до, до початку тридцятих, там, ну, до дві тисячі тридцять четвертого. Це ж, напевне, на початку тридцятих, да? Тому, тобто років на десять. Років на десять. І можна на цій лошаді інтерв'ю роздавати ще десять років, що ось в дві тисячі тридцятому все воно буде. Ну, якщо не в тридцятому, то от в тридцять третьому точно. Це я точно знаю. От. А бити дронами зараз по Польщі, Фінляндії, Балтії чи куди завгодно, для них взагалі ні про що. Це копійки, сказав екс-голова ем зе ес Дмитро Кулеба. Ексклюзивно для каналу Times of Ukraine. Шановні мої українці, я хочу, щоб ви навчились поменше реагувати на цих людей. Уявіть собі, що цих людей просто не існує, ну тобто їх немає. Не реагуйте ні на те, що вони говорять, ні на те, як вони це говорять. Не реагуйте на їхній епатаж, не реагуйте на їх взаємну критику одне одного. Не реагуйте на те, що вам може подобатись те, що вони говорять. Вони зараз будуть робити все для того, щоб вам сподобатись, для того, щоб нагнати якоїсь пурги. Вони будуть включати з себе, робити з себе великих аналітиків. Але ви бачите, що здібності Кулеби закінчуються, закінчились, коли він вийшов із свого кабінету. Бо коли ти міністр, то на тебе працює купа талановитих людей. Купа. Від секретарів до аналітиків, які по першому твоєму дзвінку роблять тобі, готують тобі все. І це не чат джі пі ті пише тобі промову, а це реальні аналітичні центри, це реальні люди спеціально навчені і так далі. І ти виходиш і це озвучуєш. І воно виглядає ніби ще й нормально. Але коли ти сам на сам і приходиш на телеканал, до речі, непоганий, ми також там були, то виявляється, що нічого, крім нісенітниці, тобі сказати то і нічого. Розумієте, в чому проблема? Не слухайте їх. Вони борються за владу. Їм сказати вам нічого. Вони нічого не розуміють. Якби Кулеба так розумів на своїй посаді на десять років наперед, то Кулеба, напевно, був би обережніший в багатьох своїх кроках. І якби Кулеба ще був і людяним, і турбувався за життя українців, маючи такі інтелектуальні здібності про прогнозування наперед на десять років, то Кулеба б зробив усе, щоб війна в Україні не розпочалась. Власне, для цього і є Міністерство закордонних справ, щоб зробити все можливе на дипломатичному фронті, щоб війна не розпочалась. Або, якщо це було й неминуче, то саме Кулеба відповідав за те, щоб все зробити для підтримки України зовнішніми партнерами. І зробити все для того, щоб розповісти правду українській владі, власне, Зеленському, що Європа не буде підтримувати Україну. Я не був е, міністром закордонних справ, але в дві тисячі двадцять другому році я одразу записав відео. Нам будуть давати зброю для війни, але не для перемоги. Чому мені? Мені, людині, яка в дві тисячі двадцять другому році тільки починала займатися політичною аналітикою, розбиратися в процесах, оце було зрозуміло, а Кулебі, який пробув міністром закордонних справ, який знає дуже багато людей, на якого працювало дуже багато талановитих людей, який мав доступ до державної таємниці, Чому ця людина, яка вміє прогнозувати на десять років наперед, чому ця людина не зробила нічого для того, щоб вберегти Україну від великої війни? Більше того, ще й розповідав українцям, як ми маємо воювати лопатами. А тепер ходить по ефірам і розповідає, що, вибачте, я там, подивіться на мене, посадіть на коня, посмотрите на мене. Подивіться, як я вмію прогнозувати на десять років наперед. Ще раз повторюю, не вірте їм нікому. Вони позиціонують себе як пани, вони позиціонують себе як люди, які щось розуміють, вони позиціонують себе як талановиті, вони позиціонують себе як такі, що здатні вести Україну далі. Не ведіться, вони не здатні. Все, що вони здатні, вони вам вже показали. В результаті цього ви маєте низькі зарплати, ви маєте абсолютно нікудишню медицину, ви маєте перекомкану освіту в Україні, ви маєте закриті кордони, ви маєте підвищені абсолютно тарифи на все підряд, ви маєте величезні податки, ви маєте фінансові моніторинги, ви маєте зневагу більшості чиновників до українців, ви змушені самостійно виживати, ви маєте величезний, величезний відтік населення з України, ви маєте абсолютно непродуману купу непродуманих рішень, які або не реалізуються, або реалізуються дуже і дуже криво. Ви маєте ситуацію, в якій Україна ніколи ще не була. І все це дякуючи ось цим великим прогнозистам. Вони тільки показують, як вони вміють прогнозувати. Вони лише, е, ну, це фейкова історія, фейкова історія про їх інтелектуальні здібності. Вони насправді нічого не знають, нічого не вміють і ще й зневажливо ставляться до громадян, на мою точку зору. І це перетворюється на всезнайство, зазнайство і повне, повну відсутність емпатії до звичайного маленького українця, який змушений, на жаль, жити під владою от таких чиновників. Прогнозує він на десять років вперед. В кріслі в своєму потрібно було прогнозувати хоча б на місяць наперед і робити адекватні кроки і адекватні рішення. Це було б набагато корисніше, ніж сьогодні, після Оксфорду чи Кембриджу, де там побував, приїхати до України і роздавати інтерв'ю каналам про те, що буде в першій половині дві тисячі тридцятих років. Дякую. Нам би дожити до завтрашнього дня. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, поширюйте відео, пишіть власні думки, що ви думаєте про все це.